Четвер міський голова втретє відвідав комунальне підприємство Лозівська шляхова ремонтно-будівельна дільниця, щоб вкотре нагадати колективу про поставлені перед підприємством завдання. Підприємство, на мой взгляд, своїх спеціалістів, знаходиться в такому хорошому тонусі. Сьогодні підприємство по-прежньому має дуже високий потенціал, ресурс, резерви. Город лозавчання гаражані ждуть качество услуг. Сегодня ждут реальную работу по проведению ну, текущего капитального ремонта дорог. Сегодня проблема это це стояння сухостойних дерев ШРБД існує вже 40 років і у своєму складі має чотири підрозділи: ремонт доріг, їх утримання, озеленення та міське освітлення. Кожен з цих підрозділів має на сьогодні певні проблеми. Питання по освітленню вулиць зайняло одне із основних місць на зустрічі. Адже в останні роки місто освітлюється застарілим обладнанням та й лише в найбільш прохідних місцях. Задачі, у мене на слуху. я вам скажу. Значит, реконструкция освещения или восстановление по дамбе. У нас все светофорные объекты среднего века. Со шнурками, с проводами, с неизвестно откуда идущими. На дворе господа 21 век. Не такие мы богатые, чтобы покупать дешевые вещи. Я говорю о принципе и о технологиях, и о подходе. К по городському в місті. Вже найближчим часом підрозділ отримає ескізи встановлення нових сучасних вуличних світильників. Участок має розположити в удобному місці, одна вишка, так одна вишка, хтось із спеціалістів для того, щоб можна було мобільно реагувати на ситуацію. Але є ще одна проблема. Підрозділ не має приміщення. Позвонили Жука, що заїжджають Поэтому освободить помещение. У підсумку питання по освітленню міста Сергій Федорович визначив пріоритетні завдання підрозділу. До кінця року, во втором полугодии, спланируйте, пожалуйста, те реальные задачи, те реальные финансово-экономические показатели мы их должны понимать, планировать, которые позволят четко, ну скажем так, эффективно использовать денежные средства. В направленні городского освещения і светофорных об'єктів. Основним напрямком роботи шляхової ремонтно-будівельної дільниці є отримання доріг. Саме цей підрозділ, на думку голови міста, має вивезти підприємство у ряди конкурентно конкурентноспроможного у галузі дорожнього будівництва. Підприємства будуть, звісно, мати право на виконання робот. А робота у нас в городі, ну я навіть боюсь предполагати. ну как минимум лет на 20. Я хотел бы, чтобы вы понимали трудовой коллектив, начиная как бы от исполнителей, от рабочих и заканчивая Сергеем Анатольевичем, руководителем предприятия и руководителей среднего звена и рабочие понимали о том, что вчерашний день по дорогі, вже Так, дійсно. Всі це розуміють. Але як перейти на нові методи укладки асфальта? Якщо маєш робочу, але надто застарілу, неефективну техніку. Техніка стоїть дуже дорого. Я поручав Сергію Анатолійовичу просмотреть вторичні ринки той техніки, яку сьогодні можна планувати закупити. Касательно качества і технології проведення е е е ремонту дорог. на эту тему мы говорить с вами дважды не будем. Есть технологический процесс, есть качество материалов, есть контроль. И будьте добры, городу предложите, как не предоставьте дороги те, которые должны быть. На руб удары, а 10 гривен просим из бюджета, не будет такого. Если сегодня у нас такая техника, которая видором вылетает, знает топлива, Но сьогодні можемо, поки себе дозволять, Но це не завтрашній день, ми не зможемо триматися в селі. Прийдуть інші компанії, пропонують ціни, пропонують качісти, ми будемо вимагані, звісно, це інтереси города, на це йти. 16 червня з державного бюджету на сесію облради на поточний ремонт доріг у місті Лозова виділено понад 7 мільйонів гривень. Сьогодні ми гарантовано маємо 2 мільйони 300 гривень, які вам потрібно освоїти я думаю о том, что вы знаете, какие улицы, какие дороги. И речь идет сегодня дополнительно, как вот в стадии завершения переговоров, практически еще 2 миллиона. Ці кошти вже сьогодні дозволять чітко спланувати роботу І до кінця цього року та почати збирати пакет замовлень на наступний рік. Цей год, йому потрібно ще раз підчоркнути, дуже серйозно підготуватися. Традиційно цей год має мати реальну можливість для підприємства Скажемо так, На по На сьогодні основна задача, яку поставив Сергій Федорович перед колективом, це щомісячні замовлення на півтора мільйона гривень. Саме стільки необхідно підприємству, щоб міцно триматися на ногах. Я хотів би, щоб всі мене слышали і розуміли, що сьогодні інші потреби. Сьогодні ми чекаємо від вас, ну, скажімо так, от навіть внутрішнього. Другого содержания по поводу того, що качество услуг, які ваша наша компанія, быть на высочайшем уровне. незважаючи на важкі умови праці, заробітна плата на ШРБД залишається надто низькою. Але керівник підприємства запевнив, що найближчим часом вона зростатиме. Зарплата поймається на 200 гривень, з першої ще на 200. Общий Общая у вас буде 2000 гривень. Остальних касається повищення мінімальної зарплати з 1 юлі всім. А для дорожника еще дополнительно. По закінченню зустрічі міський голова виявив бажання оглянути територію підприємства, перевірити його готовність до роботи, стан боксів, техніки та обладнання. Починає від підготовки виробничих поміщень, починає від підготовки ремонтної бази техніки, починає від чіткого розуміння, в якому вона в стані, що з нею робити. к огромному, опять-таки, сожалению, мы имеем не очень эффективные технологии. Сегодня они уже совершенно другие. И, слава Богу, они уже на Украине. Качество материалов, цена, планы по, еще раз подчеркиваю, производству и подготовке выполнения работ должно быть на должном уровне государство, я в этом убежден, будет выделять серьезные средства на проведение капитальных и текущих работ на дороге. Для того, чтобы у вас была техника, для того, чтобы завтра в городе было это видно, будьте добры, ноги в руки и упоры. Спочатку оглянули техніку підприємства. Завдяки обережній експлуатації та постійному догляду вся техніка знаходиться в робочому стані. 14 днів техніки вони в справному стані. всі спецтехніки трікатка ще відправила масов плачіста п'ятдесят три трактора. Обговорили й потреби підприємства у сучасній техніці. На базе или Т-18, ну хотя бы Т-150 и Т-156. Погрузчик, вот посмотреть технику, о которой мы сейчас говорим. Бензопилы, бензокосы. Измельчитель, измельчитель совершенно верно. Вчера, вчера был измельчитель ветков, веток 60 тысяч. Запланируйте себе. Одна із перших задач, яка стоїть, це уборочна машина. Це типа пылесоса. Це вот. перше, погрузчик, це пока задача, якщо побрати по сложности, погрузчик, вторая. Потім каток, третя проблема. Потім асфальтоукладчик. Продовжили огляд території у боксах. Тут Сергій Федорович одразу звернув увагу на дах, який потребує капітального ремонту. Проведіть, будь ласка, його грамотно і правильно. Що я Щомія віду роботи провести в срок по сезону і роботи провести в качество. Закінчили огляд території біля серця підприємства асфальтобетонного заводу, який працює вже 22 роки. Він знаходиться в гарному стані, але як і будь-яка техніка, потребує постійних вкладень для утримання заводу у належному стані. Тож у підсумку зустрічі стали зрозумілими основні завдання підприємства на найближчий час.